Вітаю, шановні учні сьомого класу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – нова хвиля міграцій у Європі, доба вікінгів. Сьогодні на уроці ми з вами знайомитимось з життям і побутом норманів, визначаємо причини і напрямки їх військових походів, аналізуємо процес виникнення скандинавських країн і знайомимось з духовним світом норманів, також з особливостями їх релігійного і культурного життя. Працюємо за наступним планом. По-перше, з'ясовуємо, хто такі вікінги, знайомимося з їх суспільним устроєм та господарським життям, акцентуємо свою увагу на походах вікінгів, ну і релігія, міфологія і їх світогляд. До нашого сьогоднішнього уроку є певні опорні поняття, оскільки ми з вами знову говоримо про міграцію, то, незважаючи на те, що це була основна тема попереднього уроку, в словничок я вам вводжу термін «міграція» і нагадую, що це переміщення людей з одного місця проживання до іншого, яке може відбуватися в межах однієї країни, це внутрішня міграція, або між країнами, це зовнішня міграція. Наше з вами опорне головне поняття «вікінги», воїни-мореплавці зі Скандинавії. До цього поняття додається таке поняття, як конунг, військовий вождь, дракар – корабель вікінгів, руна, в перекладі таємниця, особливі знаки, що заклали основу писемності скандинавів, і саги, історичні оповіді скандинавів. Ну, а почнемо ми з вами з молитви. В багатьох країнах Західної Європи у восьмому-дванадцятому столітті вона в церквах розпочиналася наступним чином. «Боже, позбави нас від ярості норманів». І так, хто ж такі нормани, чому їх так боялися? Нормани в перекладі «північні люди» – це північно-германські племена, що заселяли скандинавські та ютландські півострови, деякі острови Балтики. Існує розповсюджені і інші назви по відношенню до цього, до цього населення. Це вікінги і це варяги. Вони є предками сучасних норвежців, шведів, датчан і ісландців.
Перед вами карта, на якій е, зображена м, Скандинавський півострів, на якому розселилися норвежці, шведи. Е, на карті зображений Ютландський півострів, на якому розселилися данці. Це так звані люди з півночі. І якщо ви хочете отримати розширену і додаткову інформацію про норманів, я вам пропоную відео, посилання перед вами. Стосовно назви вікінги. Вікінги – це самоназва, яка домінувала у населення Скандинавії. Але в Європі прийнято визначати, що вікінги в восьмому-дев'ятому столітті – це воїни-мореплавці. Тобто це не всі групи населення Скандинавії, тільки воїни-мореплавці. На Русі їх називали варяги, прибульці з Балтійського моря, пригадуйте історію України, князь Рюрик, князь Олег. На, е, в Візантії їх називали варанги, в Англії їх називали данці і у Франції їх називали нормани. Ось такі назви, але вони стосуються е, одного, е, скажімо так, народу. Скандинавія, батьківщина норманів, відрізняється суворим кліматом. В її ландшафті переважають скелясті гори і ліси. Перед вами, незважаючи на те, що це зображення створене штучним інтелектом, але воно відображає кліматичні і природні умови. Тут багато лісів, умови життя були нелегкими, дуже холодний клімат, придатної для обробки землі було мало, навіть в урожайні роки припасів не вистачало на всю зиму. Ну і е, в житті Скандинавії велике значення мало море, воно їх в першу чергу і годувало. Скандинави не мали міст, вони жили ось такими невеличкими поселеннями, хуторами, розводили худобу, ловили рибу, моржів, китів. Але, як я вже казала, що життя було достатньо суворим, запасів на зиму не завжди вистачало, тому дуже часто траплявся голод. Основними заняттями населення були мореплавство, скотарство, рибальство, мисливство і торгівля.
Будинки, в яких проживало місцеве населення, виглядають ось таким чином, як вони показані на цих фотографіях. Це реконструкція. Місце для поселень обирали поблизу річок, озер або на узбережжі, щоб забезпечувати доступ для води, до води для рибальства та можливості морських походів. Будинки були в основному дерев'яними, з земляними е, дахами. Вони е, були або окремі будинки, або великі земляні комплекси, які складалися з багатьох приміщень. На той час е, у норманів держави не було. Вони жили племенами. Е, Перед вами піраміда суспільного устрою. На чолі племені виборний військовий вождь, який мав постійну військову дружину. Серед норманів існувала категорія вільних людей, які займалися землеробством, мореплавством, скотарством, і були раби, якими ставали злочинці, боржники або полонені. Всі основні питання вирішувались на народних зборах. Народні збори у них називалися тінги, і до народних зборів запрошувались тільки бонди, тільки вільні люди. Перед вами карта Європи в десятому столітті, і ви бачите численні напрямки походів вікінгів. Загарбницькі походи вікінги здійснювали в декількох напрямках. Це північно-західний напрямок, Ісландія і Північна Америка. Це південно-західний, територія Англії, Шотландії, Франції. І південно-східний – це Русь і Візантія. Всі ці напрямки у вас позначені на, на цій карті. Можете роздивитись, можете побачити, які е, далекі е, військові експедиції здійснювали е, вікінги. В чому ж полягала причина? Чому вони в першу чергу воювали, здійснюючи такі далекі морські подорожі? По-перше, зростало населення Скандинавії. Не вистачало орних земель, придатних до обробітку. Родова верхівка прагнула збагатитися. Вони все більше прагнули займатися торгівлею, розвивалося мореплавство. Ну і політична слабкість тих держав, на які вони нападали, які не могли дати їм відсіч. Але головне серед цих причин – це прагнення збагачення. Вони були завойовниками. Серед вікінгів існував своєрідний поділ тогочасного світу на сфери інтересу. От вони на ці держави якраз і здійснювали військові походи. Данці. Вони здебільшого нападали на Британські острови, Франція і Іспанія. Норвежці нападали здебільшого на територію Шотландії, Ірландії і Франції. І шведські вікінги, вони часто нападали на Східну Європу, Русь, Україна, Близький Схід, і тут їх називали і звали як варяги. У далеких морських подорожах вірним, скажімо так, другом вікінгів був морський корабель, оскільки вони морські завойовники. Морський корабель називався у вікінгів дракар, в перекладі морський кінь або корабель-дракон, так його і називали самі вікінги. Це особливий вид корабля з тридцятьма і більше парами весел. Дракар зображений перед вами на цих фотографіях, на цих малюночках. Ви дійсно бачите, що це корабель схожий на дракона, оскільки його ніс – це голова дракона. Ну, взагалі, нормани були вправними суднобудівниками, вони не тільки будували ось такі надійні кораблі, на які вміщалося до сотні, а то і більше осіб, ну, вони були іще справжніми морськими воїнами. восьме-одинадцяте століття в Європі позначається як доба вікінгів. Початок вторгнення вікінгів в Європу пов'язаний з сімсот дев'яносто третім роком, коли загін норманів пограбував та спалив монастир Ліндісфарн на північно-східному узбережжі Англії. Ця дата і вважається початком епохи вікінгів. Ось саме з цієї дати розпочинається період походів норманів, період завоювань норманів, який тривав триста років і увійшов в історію середньовічної Європи під назвою Епоха вікінгів або Епоха норманів.
В дев'ятому столітті вікінги зосереджують свою увагу на Англії. Вони захоплюють східне узбережжя Англії, беруть під свій контроль північ країни і е, спалюють і захоплюють місто Лондон. На підконтрольних територіях захоплених вони утворюють державу, яка називається Денло, область датського права. Англосаксонські королівства, які на той час існували на Британських е, островах, е, їх становище стало достатньо загрозливим, тому що тут домінували вікінги. Незважаючи на е, дуже важку ситуацію, боротьбу проти загарбників очолило королівство Усекс на чолі з королем Альфредом Великим. Подивіться, будь ласка, це пам'ятник королю Альфреду Великому у місті Вінчестер. Він провів е, військову реформу. Він зміг е, залучити до боротьби з вікінгами всі свої е, всі сили. Але, незважаючи на зусилля, він так і не зміг повністю вигнати норманів з території Англії. Після смерті Альфреда Великого острів опинився у складі величезної північної держави данського короля Канута Могутнього. До складу цієї держави входили Данія, Норвегія, Швеція і Шотландія. Але держава проіснувала недовго, вона розпалась, ну і це зрозуміло, тому що е, частини цієї держави були розташовані на великій відстані одна від одного, розташовувались вони на різних географічних, скажімо так, об'єктах, і утримувати їх довгий час е, вікінги були не в змозі. А, ну і відновилась на території Британських островів влада англосаксів, але на нетривалий час. З Англії вікінги перемістили свою увагу на Німеччину і Францію. Вони спалили і пограбували такі великі європейські міста, як Нант, Гамбург, Шатр і Пізу. Дивіться, ці міста знаходяться достатньо далеко від узбережжя, але все ж таки вікінги їх завоювали. Вони тричі спалювали Париж, ну і, оселившись на території Франції, нормани приймають християнство, засвоюють французьку мову і утворюють свою, скажімо так, свої володіння державою, хотіла сказати державою, але на той час державою їх назвати не можна. Це Нормандія, герцогство.
Герцогство Нормандія на півночі країни Франції, воно позначено у вас на карті зеленим кольором, і ви бачите перед вами фотографію, це замок герцогів Нормандії, резиденція герцога Роберта Першого, який і був засновником цієї нормандської династії, яка подалі, взагалі Нормандія подалі <clears throat> в історії Франції буде відігравати значну роль. Після а, успішної військової операції в Англії, після нападів на Францію, на Німеччину, а, нормани зі своєю здобиччю поверталися до Скандинавії, причому вони в завойованих країнах грабували, спалювали і все знищували. І е, вони не тільки грабували ці країни, вони ще і на території цих країн оселялися, приймали християнство е, і поступово тут створювали свої, скажімо так, політичні утворення. Давайте подивимось, які ж держави утворили нормани. В десятому, в одинадцятому столітті вони утворили Данське, Шведське і Норвежське королівство. Десяте століття – утворення Данського королівства, одинадцяте – Норвежське і в цьому ж одинадцятому столітті Шведське королівство. Дивимось на карту. Перед вами Данське королівство, перед вами Норвежське королівство і перед вами Шведське королівство. І так, три самостійні держави. Вони надалі так будуть самостійно і розвиватися. І говорячи про вікінгів, не можна не сказати про їх участь у географічних відкриттях. Норвежці ходили до Шотландських, Гебридських островів, до острова Мен, а всередині дев'ятого століття досягли Ісландії. Ось вона перед вами, Ісландія, Зелений острів. І саме сюди, саме сюди норвежці доплили на своїх кораблях. Вони здійснили дуже довгий і ризикований шлях до Гренландії і в дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот вісімдесят другому році заснували на узбережжі Гренландії свою першу колонію. Вони були першими європейцями, які морським шляхом досягнули берегів Північної Америки, ви бачите, і до півострова Лабрадор в тисячному році. Таким чином, Думка про те, що саме Христофор Колумб відкрив узбережжя Америки і Америку, на сьогоднішній день є весьма, весьма сумнівною, тому що ось перед вами доказ, так, вони відкрили, вони досягнули цих земель, але там вони не залишилися, хоча і заснували свої колонії. Але все ж таки, в житті вікінгів дуже велику роль відігравала міфологія. У них був своєрідний такий світогляд, і він пов'язаний з суровим життям, він пов'язаний з особливостями їх військової справи. Ну і вважалося, що удача і багатство – це ознака благовоління богів. Тобто, якщо людина багата, то це означає, що боги до нього благосклонні. До військових е- походів ставилися позитивно, приймали активну участь. Е- Під час пограбування багатства або ховали, або роздавали е- дружині. Воїни-вікінги на кораблях-дракарах гребли завжди самостійно. Дати весло рабу означало визнати його вільною людиною, а вони цього не робили. У них існувала родова помста, коли вирізали всіх чоловіків ворожого роду. Ну і смерть за мірками вікінгів слід здобувати на полі бою зі зброєю в руках. І саме тоді е, вікінг потрапить до Вальгали і зможе взяти участь в останній битві богів. Вальгала – це е, такий підземний е, світ, куди е, потрапляли всі вікінги, які загинули е, під час військових операцій. Скандинавська міфологія дуже різноманітна. Тут і боги, тут і міфічні е, істоти, численні ельфи, які населяли ліси і гори. Скандинавська міфологія, вона е, достатньо своєрідна, вона така сувора, вона пов'язана з суворим кліматом, з суворим способом життя, е, з військовою справою. В основі скандинавської міфології це Асгард, світ богів. Богів у Скандинавії було достатньо багато, я до цього зараз перейду. І подивіться, будь ласка, як скандинави собі уявляли світове дерево. Світове дерево, на верхівках якої розташувався саме Асгард, світ богів, земне життя на землі і все, що стосується підземного світу з його численними, скажімо так, міфічними істотами.
Стосовно релігії, вікінги були язичниками. Вони християнство прийняли, починаючи з десятого на початку одинадцятого століття, з основами християнства вони познайомились саме в європейських країнах, які е, захоплювали. Але серед язичницьких богів у вікінгів були особливо популярні, такі як Одін, бог війни та мудрості. От хто дивиться фільми, присвячені вікінгам, то дуже часто там вікінги перед початком військових походів а, взивають Одін, бог грому, Тор, а, Локі, бог бешкетування, жартів і обману, і Геймдал, охоронець богів та світового дерева Ігдрасіль. Ну і крім того, у них ще існувало дуже багато різноманітних е, лі, е, міфічних, міфологічних істот. А, у норманів існувала своя писемність, вона достатньо складна, вона, скажімо так, неоднозначна для європейського сприйняття. Ця писемність називалася руни. Ну, серед скандинавів існувала думка, що саме руни подарував скандинавам бог Одін. Подивіться, будь ласка, ось такі численні плоскі камені зберіглись на території Скандинавії, які вкриті не тільки малюнками, але і вкриті ось такими письменами. Подивіться, як виглядають руни. Ну, а закріпити цей матеріал ви зможете вдома, опрацювавши параграф п'ятий, подивитись відеопрезентацію і письмово в зошиті, будь ласка, виконайте невеличку вправу, яка називається «Вірю, не вірю». Я вам прописала сім позицій, сім речень. Ви повинні уважно прочитати і дати відповідь письмову «Вірю» або «Не вірю». А я хочу на цьому завершити урок, попрощатися з вами, побажати вам всього найкращого і до побачення.